Оперативна інформація станом на 18 годину 16 жовтня щодо російського вторгнення. Триває 235-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на спробах стримування дій сил оборони на окремих напрямках. Разом з тим намагається вести наступальні дії на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Ворог обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення, здійснює інженерне обладнання оборонних позицій та рубежів на окремих напрямках та веде повітряну розвідку. Порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни, завдає ударів по критичній інфраструктурі та помешканню цивільного населення. Протягом поточної доби противник завдав одного ракетного та 10 авіаційних ударів, здійснив 8 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ударів російських окупантів зазнали райони понад 10 населених пунктів, зокрема Стрілеча та Терни Харківської області, Павлівка та Новосілка Донецької області і Правдине та Білогірка на Херсонщині. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Проводиться планова ротація підрозділів Збройних сил Республіки Білорусь, що залучаються до охорони державного кордону. Зберігається загроза завдання ракетних та авіаударів, а також застосування ударних БПЛА «Шахед-136» з території Республіки Білорусь. На інших напрямках противник здійснював обстріли на Сіверському напрямку з артилерії різних типів у районах населених пунктів Сеньківка, Миколаївка і Прогрес Чернігівської області та Бачів, Соснівка і Покровка Сумської області. На Слобожанському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Козача Лопань, Стрілеча, Гатище, Вовчанські хутори, Зарічний та Куп'янськ-Вузловий Харківської області. На Краматорському напрямку з танків та артилерії вздовж лінії зіткнення, зокрема в районах населених пунктів Греківка і Білогорівка Луганської області та Зарічне, Роздолівка, Серебрянка і Яковлівка на Донеччині. На Бахмутському та Авдіївському напрямках противник здійснював обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії вздовж всієї лінії зіткнення. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог обстріляв понад 25 населених пунктів. Серед них Вільне Поле, Времівка, Велика Новосілка, Золота Нива і Вугледар Донецької області та Зелений Гай, Щербаки, Оріхів Запорізької області. На Південнобузькому напрямку вогневого ураження зазнали райони понад 35 населених пунктів вздовж лінії зіткнення. Зокрема, Білогірка, Новоолександрівка, Сухий Ставок Херсонської області та Широке, Киселівка і Степова Долина на Миколаївщині. Окупанти посилюють фільтраційні заходи у Херсонській області та розпочали процес евакуації так званих державних установ. За наявною інформацією, з Херсону на тимчасово окуповану територію Автономної Республіки Крим вивозять співробітників та майно банків і пенсійного фонду. Рівень морально-психологічного стану населення у прикордонних районах Російської Федерації значно знизився. Зокрема, це викликано відсутністю медичної допомоги для цивільних. За наявною інформацією, через мобілізацію медпрацівників та збільшення потоку поранених, цивільним відмовляють у наданні медичних послуг у лікарнях Білгородської області. Наші захисники продовжують стримувати ворога та завдавати йому втрат у живій силі та техніці. Авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала понад 20 ударів. Підтверджено ураження 17 районів зосередження озброєння та військової техніки, а також 4 позицій зенітно-ракетних комплексів противника. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони збили один ворожий БПЛА. Підрозділи ракетних військ і артилерії за поточну добу уразили один командний пункт противника. Віримо у Збройні сили України. Разом переможемо. Слава Україні!